Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі відомий український політтехнолог Сергій Гайдай. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день, Олена.
Починати будемо ось із якої теми. Тут закордонні засоби масової інформації рясніють повідомленнями із посиланням на свої якісь інсайдерські джерела. І ці повідомлення, ці статті, вони примушують думати про те, що зараз стосовно України можуть вестися якісь кулуарні перемовини, а відтак можуть тиснути і на українську владу західні партнери. Одна з таких публікацій була нещодавно, яка стосувалася того, що колишні високопосадовці з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки нібито ведуть якісь таємні перемовини із міністром закордонних справ російським Лавровим. І от в Білому домі це прокоментували, сказали про те, що не санкціонували і не підтримували ці таємні зустрічі. І ще раз підкреслили, що нічого про Україну без України. Але при цьому пан Кірбі, він сам факт того, що такі перемовини могли вестися, він не спростував. Про що це може свідчити? І чи ось через такі неофіційні канали екс-посадовців, чи можуть свою якусь позицію висловлювати Сполучені Штати і шукати якісь, я не знаю, місточки врегулювання ситуації, щоб потім тиснути на українську владу? Чи все це конспірологія?
Ну, по-перше, це конспірологія, але конспірологія вищих посадових особ і представників різних політикумів різних країн світу. Проблема в тому, що, на жаль, дуже багато ще світових політиків неадекватно сприймають Росію. Чому? Це зрозуміло. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що це найбільша країна в світі. Такої великої країни нема жодної. І, по-друге, це країна, в якій найбільший ядерний потенціал. Тому це такий кошмар для багатьох політиків, які, ну, скажімо так, бачать загрозу в цьому. І тому, з одного боку, начебто, якщо країна-агресор, вона повинна бути засуджена, вона повинна програти агресію, а з іншого боку, всі бояться, що це призведе до розпаду такої країни, і ядерний потенціал стане реальною загрозою, бо різні Пригожини, Кадирови, скажімо так, стануть власниками такої зброї, вже не кажучи про Лукашенка, який поки що, якщо навіть розміщена ядерна зброя на його території під контролем Кремля, потім, коли контроль Кремля зникне, так буде. Це перше. І тому, звичайно, навіть заявляючи, що і приймаючи рішення частково, що Росія повинна цю війну програти, вони шукають інші виходи, щоб цей програш не привів до значно більшої для світу катастрофи, ніж зараз ми маємо. Я вважаю, це помилка.
Тому що вся історія світових війн показує, агресора треба ліквідовувати, і чим раніше, тим менше жертв буде. На жаль, це покоління політиків не пам'ятає і не розуміє уроків, які нам дала Друга світова війна. Коли от всі світові політики робили всі ті ж помилки. Хотіли домовитися з Гітлером, співпрацювали зі Сталіним. І якщо там були адекватні погляди, такі як у Вінстона Черчилля, вони були поодинокі. Більшість країн так чи інакше ці помилки робила, і зараз ми бачимо все теж. Бажання домовитися. Домовитися, домовитися, не розуміючи, що з цим крокодилом, який вас їсть, є тільки один спосіб зберегти собі життя. Не домовлятися, а його знищити. Як хижака, в якого є інстинкти, але нема такого розуму і таких відчуттів, як у вас. Це перше. Друге, мені здається, зараз ми маємо наслідки того мятежа, того заколоту, який підняв Пригожин. Ну, по-перше, я особисто, коли переживав ту суботу і дивився, що відбувається, я під кінець, коли мятеж так був швидко звернутий, взагалі по сценарію ми повинні були бачити великі бої за Москву, розпад цієї країни, ну, громадянську війну. Але ми побачили, що мятеж був просто в один момент, скажімо, закінчився. І я зробив припущення, що таке могло відбуватися, якщо цей мятеж був не тільки в Ростові, не тільки у Вагнера і не тільки під Москвою, коли рухалися колони вагнерівців, а його поплічники Пригожина використовували його для того, щоб робити якийсь свій тихий заколот у Кремлі проти Путіна. Було зрозуміло, що Путіном грають в темну, тому що його ранковий тоді в суботу, його заява про те, що це змова, про те, що це, значить, заколот, про те, що Пригожин і Вагнер – це злочинці, показував, що це саме так. А під вечір, коли ми побачили, що все розійшлося, заколотники, мені здається, скажімо так, зрозуміли, що все вдалося. Звичайно, кремлівська політика – це як, скажімо так, боротьба бульдогів під ковдрою. Нічого не зрозуміло, все таємно. Щось буде зрозуміло, якщо винесуть перший труп на поверхню. Будемо дивитися, поки дійсно ще не все зрозуміло, але якщо така версія, як я висловив, і ще висловили багато експертів, і навіть вказують, хто є заколотниками навколо Путіна, буде, ми будемо бачити, що вони, скажімо так, приводять Путіна до адеквату. Вони йому кажуть, що бачиш, ми війну програли, треба з неї виходити. І треба якось з світом домовлятися, тому що світ проти нас повністю. І якщо так буде і далі, ми війну програємо, а всередині у нас будуть такі Пригожини, Кадирови, які будуть боротися вже з тобою. У нас немає сил захищати столицю, тебе, а ті сили, що сьогодні стримують український наступ, вони можуть швидко закінчитися. І тоді буде колапс, я думаю, так. Звичайно, це породжує інше. А що далі? Далі це перемовини з Сполученими Штатами Америки, з Євросоюзом. Тому це породжує всі ці конспірологічні теорії. Але основне, нам, українцям, розраховувати на ці перемовини не треба. Нам треба робити свою справу, а вона проста і зрозуміла ще з 24 лютого 2022 року. Нам треба звільняти свою територію від окупантів, включаючи і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і робити все для того, щоб у нас була перемога на фронті. Оце найкращі умови для майбутніх перемовин з будь-ким. Я сподіваюся, все ж таки не з Путіним, тому що цей злочинець повинен бути покараний, а його режим повинен бути в Росії повалений.
Ну, тим більше виданий ордер Міжнародним кримінальним судом на арешт Путіна. Тут до теми, власне, перемог. Міжнародні партнери України, ну, так би мовити, в своїх закликах, які цитуються і західною пресою, вони складалося таке враження, та й, власне, українське військово-політичне керівництво це неодноразово коментувало, що вони кваплять Збройні сили України з тим, щоб були якісь перемоги. Але разом із тим необхідної зброї не надають. І ось тут цього тижня вийшла стаття в британський «Телеграф», що Столтенберг зберіг свій мандат іще на один рік, а все тому, що Бена Уоллеса не хотіли Сполучені Штати Америки допускати до крісла генсека НАТО, бо він аж занадто сильно лобіював питання поставок необхідної зброї Україні. Чи можуть, на вашу думку, наші західні партнери, не надаючи зараз авіації, дальнобійних ракет, в такий спосіб застосовувати ось цей тиск на Україну для того, щоб якимось чином ці перемовини почалися?
Мені здається, така позиція безперспективна. По-перше, є позиція нашого Генштабу, і Залужний її дуже чітко, скажімо, продемонстрував, давши інтерв'ю Вашингтон Пост, де він так і заявив, що це не шоу, що тиска не буде. Хочете швидкий наступ, повинні забезпечити нас, якщо вимагаєте, максимальну кількістю зброї.
Причому Росія теж не стоїть на місці. Вони зробили висновки з цієї війни. У них зараз запрацювала повністю машина воєнно-промислового комплексу. Вони виготовляють величезну кількість зараз різних дронів. Вони дуже добре не стільки закопалися на лінії своєї оборони, скільки її замінували. А щоб це якимось чином пройшло, треба мати дійсно таку зброю і таке оснащення, щоб максимально воно діяло ефективно, але з мінімальними жертвами для нас, бо ми втрачаємо самий цінний наш ресурс – це життя наших воїнів. Ну і, скажімо так, росіяни розвивають навіть такий вид зброї, як РЕБ. Це електронна протидія, яка навіть може дозволити відхиляти, ну, по-перше, перешкоджати діям наших дронів, розвідників чи дронів камікадзе, а також високоточної зброї, яку нам поставляють наші союзники, наприклад, найефективніше поки зброя, яка себе зарекомендувала на полі бою, «Хаймерси», вони теж можуть протидіяти їм, і тому це питання часу. Хто швидше зможе наростити перевагу на фронті, тому що сьогодні є умовний паритет. І мені здається, позиція Залужного дуже чітка з цього приводу, а він має все ж таки свій вплив і авторитет на наших союзників, і своїх прихильників там, в військових колах. Ну і мені здається, чого не розумів Путін, почавши цю війну, і що не всі політики Заходу розуміють, що у нас не все вирішується в Офісі президента. У нас треба домовлятися з нашим громадським суспільством, бо саме воно знаходиться сьогодні на фронті, саме український народ, українські громадяни боронять країну, і саме вони погодяться, але не погодяться на перемови. Поки що навряд чи вони винесли свої уроки з 2014 року, коли всі перемовини з Росією – це була просто підготовка до нападу на нас. Тому на другий тур мінських домовленостей, ще один етап, українці не готові йти. Навіть якщо таке рішення буде на Банковій, ми пам'ятаємо, я вже казав це не один раз, що серед чинників, які призвели до політичної нищівної поразки п'ятого президента Петра Порошенка, який обіцяв, скажімо так, повернути Крим, обіцяв завершити дуже швидко АТО, яке розпочалося, коли бойовики-сепаратисти захоплювали наші території на Сході. Тому Скажімо так, ці висновки зроблені, і для одним із факторів поразки Порошенка була це його перехід з ситуації «я переможу» до ситуації «треба підписувати мир з Путіним». Тому навряд чи Зеленський цього не розуміє.
Ну, зрештою, позиція військово-політичного керівництва нашої країни зрозуміла, вона однозначна. А от наскільки розуміють це західні партнери?
Ну, я сказав, хтось розуміє, а хтось ні. Тому ми бачимо такі різні сигнали, які приходять від наших партнерів, від політиків і лідерів західних країн.
Володимир Зеленський здійснив візит до Болгарії, до Чехії, це все напередодні Вільнюського саміту. Так само пабліки писали про те, що, можливо, його візит так само до Туреччини. Наскільки це матиме вплив на ті рішення, які будуть прийматися у Вільнюсі?
Мені здається, що існують дві проблемні країни, які завадять нам в нашому шляху до НАТО, який, звичайно, нам потрібен. Це Турція, і тому візит до Турції має свій чіткий сенс. І мені здається, президент розраховує знайти спільну мову з Ердоганом, тому що він зацікавлений в ослабленні Росії в боротьбі за Чорноморський регіон. Друга країна – це Угорщина. І тут все дуже важко. Орбан є прямим, відкритим союзником Росії, який співпрацює і підтримує Путіна. І це дуже дивує мене, тому що мені здається, що така позиція повинна була привести до жорстких, скажімо, санкцій проти нього, навіть призупинка членства Угорщини в Євросоюзі і в НАТО. Угорщина є проблемою, але дії, які там планують собі Зеленський, вони мають сенс.
До речі, стосовно Орбана, історія про призупинення членства Угорщини у Євросоюзі, вона активно розглядалася, зокрема, минулого року через, власне, корупційний скандал в уряді Орбана. А чому цього так і не сталося? Попри от купу мінусів і свою таку позицію, яка значно відрізняється від позиції євроспільноти, яку демонструє Угорщина, все ще цього не сталося і членство не призупинили.
На жаль, самий великий дефіцит серед світових політиків, він називається політична воля. І навіть якщо країна демократична, розвинута, цивілізована, навіть якщо це супердержава, така як Сполучені Штати Америки, політична воля завжди була дефіцитом. Дуже невеличка кількість політиків, які війшли в історію такою волею, таку волю мали. Тому відсутність політичної волі приводить. Я особисто знаю, що Проти якої країни, яка начебто заявляє про свій євроатлантичний курс, про свій проєвропейський курс, треба уже зараз застосовувати жорстокі санкції, полишаючи її без візу, вводячи санкції проти перших осіб цієї країни, це Грузія, за те, що вони, по-перше, співпрацюють, таємно співпрацюють з Кремлем, хоча мають окуповані території, за те, що вони мають політичного в'язня, громадянина України Михайла Саакашвілі. Але ми бачимо, що не вистачає політичної волі це зробити. І це прикро.
А чому світ, до речі, в цій історії з Саакашвілі, ну, складається таке враження, що закриває на це очі? Фактично людину вбивають.
Ще раз сказав, тому що, на жаль, світ не навчився боротися не тільки з диктаторами і авторитарними режимами, він не навчився ще, особливо він не знає, що робити з такими режимами, які прикриті цивілізованими різними ширмами і вітринами, такі як Орбан. Ну, будемо чесними, Ердоган теж до них відноситься, хоча з ним у нас кращі стосунки. І режим, який захопив владу в Грузії, такий, з одного боку є ширма про те, що вони проєвропейські, члени Євросоюзу, НАТО чи йдуть в НАТО. А з іншого боку, вони по своїй природі нічим не відрізняються від Лукашенка, від китайського режиму, від Путіна. І тому вони знаходять там спільну мову, але таємно, розуміючи, що Путін сьогодні токсичний.
Пане Сергію, але якщо відверто, то виходить, західним партнерам із такими диктатурами легше працювати, якщо вони на це не звертають увагу?
Ні, вони бояться конфронтації. Їм здається,
А яка може бути конфронтація, якщо в цій країні фактично вертикаль влади тримається на одній людині?
ну дивіться, а в чому проблема будь-якої розвинутої цивілізації, західної цивілізації, цивілізації демократичних цінностей? Це цивілізації домовленостей, договорів. Ви підписуєте договір, і його всі намагаються виконати. І в таких цивілізаціях не хочуть воювати, не хочуть конфронтації. Вони не економічних воєн не хочуть, не хочуть не будь-яких війн. Там вважають, що завжди можна домовитися, прийти до компромісу, знайти спільну мову, знайти спільні інтереси, не розуміючи, що за такими правилами авторитарні режими не живуть. Для них факт домовленості – це можливість порушити цю домовленість і кинути партнера. От пам'ятаєте, як бізнес 90-х. Якщо ти домовляєшся, ти слабкий і ти лох. Значить, ти допустив, коли пішов на якусь домовленість, допустив можливість тебе обвести навколо пальця.
Вони так це сприймають. І цього, на жаль, західні люди не розуміють, що є дуже сильні відмінності. Бо коли Путін з вами підписує Мінські домовленості, для нього це визначення вашої слабкості, а не бажання миру, і можливості підготовки до нової агресії, щоб вас потім знищити. Для західного світу договір – це те, що виконують дві сторони, і те, що обом сторонам вигідно. І от це нерозуміння, на жаль, присутнє в великій кількості західних людей. Вони не сприймають те, що люди бувають різні, те, що природи людські бувають різні, і природи цивілізації різні. І зараз ми це активно бачимо.
Тобто, виходить, доки існуватимуть диктатури, говорити про дієвість міжнародного права не доводиться?
Звичайно, для диктатур і для країн, де не поважають людське життя, де демократію вважають якоюсь дурістю. Як це? Прості люди будуть приймати участь в вирішенні, як їм жити. Це справа тільки диктаторів, це справа, скажімо так, національних лідерів, це справа властителів. Вони так сприймають цей світ і думають, що демократія – це якась слабкість і дурість. Розумієте, я тут у себе в країні тримаю владу, непохитне, все життя, а їх там міняють. Там прості люди вирішують, хто повинен бути. Хіба це нормальна країна, вважає якийсь диктатор? Подивіться на Північну Корею. Скільки років вони мають країну рабів, якими просто одна сім'я править як монархія. Вони так сприймають, і це давня традиція. Європа це переживала коли за часів монархії. Все це змінилося після буржуазних революцій, коли до влади приходили не одна людина, і не була монархія, да, і не наслідники, а ну і самий великий проєкт, такий ліберальний, це, звичайно, європейський, це Сполучені Штати Америки, які придумали конституцію, яка є договором між громадянами і тими, хто приходить до влади, про те, що вони міняються, про те, що люди мають право на повстання, наприклад, якщо влада буде захоплена, або ті, хто прийшов до влади, будуть діяти всупереч інтересам народу. Всі ці цінності виникли саме в цивілізованому світі. Але, на жаль, політики сьогодні цивілізованого світу не розуміють, що мирне співпраця мирна, мирне життя разом з диктатурами неможливо. Завжди буде загроза великої світової війни, поки існує китайський режим, іранський режим, Російський режим, білоруський режим, корейський, будь-який диктаторський режим і навіть їх агенти всередині їх цивілізованого суспільства, такі як Орбан, такі як Ердоган, який утримує владу вже так довго, що став таким авторитарним диктатором, вони і є загрозою для світу. І треба розуміти, що так чи інакше вони завжди знайдуть можливість розпочати велику війну, щоб перерозподілити, скажімо, свій вплив на світ і домінувати там. Бо суть будь-якої диктатури – це домінація, це монополія на владу, на економіку, на цінності. А такого не повинно бути. І якщо чесно, ця війна, яка розпочав Кремль проти нас, вона є вирішальною. Якщо диктатура кремлівська загине і буде нищівна поразка, це сигнал і для інших диктаторів, що війна – це не вихід для них, що цивілізований світ може згуртуватися і побороти будь-яку диктатуру. Якщо Кремль переможе або конфлікт буде заморожений, це відкладена велика світова війна. На жаль, не всі західні політики і політики цивілізованого світу це розуміють.
До речі, те, що ми спостерігаємо останнім часом, об'єднання ось цих диктатур, їхня співпраця в міжнародних організаціях, це ж теж великий виклик для світу. І тут цивілізований світ має як працювати? Він має ці всі об'єднання розривати і точково починати співпрацювати і якісь вести перемовини, демократизувати, скажімо так, окремо кожну з таких диктатур.
Ну, дивіться, перше, мені здається, назріла дуже сильна реформа ООН як організації, яка об'єднує цивілізовані країни світу і запобігає, скажімо так, була б заснована як організація, яка повинна запобігти великій світовій війні і взагалі всім війнам, які можуть бути. Ми пам'ятаємо, що вона інколи доволі ефективно діяла. Наприклад, коли Північна Корея почала агресію проти Південної, то саме ООН прийняла рішення про втручання в цей конфлікт військовий. І там війська були не як думають корейці, а американці, хоча американці там було більшість. Це були війська ООН, це війська світу, які приборкували цього агресора. Що треба зробити, щоб реформувати? Ну, по-перше, ви знаєте, ми, можливо, з вами це вже обговорювали. Вигнати Росію з цієї організації, особливо з Ради безпеки, яка є вирішальною в цій організації. Ну, по-перше, вона там незаконно знаходиться. І, на жаль, 32 роки світ це якимось чином пропускав. Більш того, от ви кажете про співпрацю. Ви знаєте, як співпрацює Росія з радикальним ісламістським режимом, диктатурою Ірана?
Росія основну валюту, яку їм надає, це не валюта за шахеди чи будь-які енергоносії, у Ірану цього достатньо. Це лобізм в ООН завдяки тому, що Росія там має місце постійного члена Ради безпеки, яка діє на користь Ірану, і тому санкції проти Ірану інколи не дієві. Це дуже важливо. Без підтримки Кремля, вважають іранські опозиціонери, я мав розмову з таким опозиціонером, який навіть голодував 75 днів у Британії, він живе, він іранець, сьогодні під Міністерством іноземних справ Британії, щоб Європа визнала таку організацію, яка насправді володіє Іраном, це так звані вартові ісламу, бойовики, терористичною організацією. Вона досі не визнана такою, хоча саме вони збили український літак, якщо пам'ятаєте, декілька років тому.
Угу.
Це була така спецоперація, вони хотіли перекинути вину на, скажімо так, американських військових, які проводили проти їх лідерів тоді спецоперацію військову по ліквідації. Але не вийшло. Світ дізнався, що це все ж таки іранські ракети, завдяки яким загинуло там більше ніж 200 пасажирів, які летіли на літаку МАУ. Ось. Тому перше, це вигнати Росію, яка і заставити пройти її знову всі процедури, якщо вона хоче назад, але вже не в Раду безпеки. По-друге, так чи інакше, треба розуміти, якщо в країні існує якийсь диктаторський авторитарний режим і нема можливості, нема принципу зміни влади, не працюють вибори, вони імітуються. Якщо прості громадяни не мають можливості приймати участь у політичному житті, якщо є політичні в'язні, якщо є боротьба з опозицією, з будь-якою опозицією, якщо накопичує ця країна військовий потенціал, якщо заявляє про свої територіальні претензії до сусідів, такі як Тайвань, ну, Росія, звичайно, до всіх інших сусідів, якщо погрожує комусь зброєю, такі країни повинні отримувати санкції, не допускатися до їх членство в ООН повинно бути припинено. Світ повинен об'єднуватися. З такими країнами неможливо мінятися грошима, енергоносіями, технологіями. А ми бачимо, що світ за останній час накачав такі диктатури і грошима, купуючи у них енергоносії, накачав їх промисловою міцю, так як Китай, і технологіями. І зараз ми маємо величезні проблеми, величезні загрози. Треба робити висновки.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій. Пане Сергію, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі "Сейчас".
Олена, дякую вам.
Відомий український політтехнолог Сергій Гайдай був разом із нами на стрімі у цій порі. До наших глядачів традиційно звертаюся. Підписуйтеся на канал "Сейчас", так само ставте лайки, коментуйте це відео і обов'язково його поширюйте, щоб його змогли побачити якомога більше людей.